Оззі Осборн в зірковій компанії, Пантера готують щось новеньке, а Металіка віддають належне легенді. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Оззі Осборн повертається в Old School. Легендарний гітарист Біллі Морісон, який, звичайно, що більшості відомий як гітарист проекту Біллі Айдола, готується випустити вже свій третій сольний студійний альбом. А новий сингл для нього він записав в колабі із ніким іншим, як Стівом Стівенсом та самим принцем темряви Оззі Осборном.
I guess the way that your love makes me feel.
Офіційне відео на пісню Crack Cocaine, яку Біллі записав із Озі, Стівом та ударником Томі Клуфетос, вийшло в цю п'ятницю 21 березня. Стало першим новим треком із вокалом Озі Осборна після виходу його студійної платівки Patient Number 9, яка, я просто хочу нагадати, зібрала практично всі можливі Гремі в 2022 році. І найцікавіше в цій історії насправді є те, що, не дивлячись на те, що цей трек не вийде на наступному сольному альбомі Озі Осборна, а вийде на сольному альбомі Біллі Моррісона, його було написано саме в стилі принца темряви початку 90-х. І своїм звучанням прекрасно передає цю брудну атмосферу Лос-Анджелеса, яку і романтизував Озі Осборн на своїх платівках близько 30 років тому.
Must mean I'm really addicted.
Сам альбом The Morrison Project вийде 19 квітня. І, звичайно, що його вже можна передзамовити на офіційному сайті виконавця. І тут я хочу сказати, що я, якщо чесно, не дивлячись на те, що не є фанатом Білі, буду з нетерпінням на нього очікувати. Адже в додаток до Озі Осборна на ньому будуть присутні Білі Айдол, DMC, Ал Джургенсен, Стіві Вай, Лінда Перрі та Джон Файв. А почувши, наскільки крутезною вийшла колаба із Озі на пісні Crack Cocaine, і знаючи, наскільки талановитим музикантом є Білі, я впевнений, що кожен з тих треків буде справжнім хітом рок-музики 24-го року. Ну а тим часом хочу просто нагадати, що сам Озі Осборн вже зараз починає працювати над своїм новим студійним альбомом, який, скоріш за все, вийде, можливо, вже наступного року. І на якому він пообіцяв, що цього разу не буде багато зіркових гостей, а він радше сфокусується на тому, щоб віддати данину своїй власній кар'єрі і видав ту платівку, яка буде справжнім подарунком для всіх фанатів Озі Осборна, які залишалися із ним протягом стількох років. Тож ми його, звичайно, що з нетерпінням будемо чекати. І особливо тепер, коли Озі Осборн сам вже заявляє, що не знає, чи ще колись зможе піднятися на сцену.
До речі, друзі, тут хотів би сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Ukraine. Тож, якщо з якихось причин ви ще цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячним, якщо б ви взяли і підписалися на нього от прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати українську метал-спільноту разом.
Like crack cocaine.
Hell On повертаються! Один з найтитулованіших українських death metal гуртів, запоріжці Hell:On, нарешті оголосили про вихід свого нового студійного альбому. Тож наступна платівка від козаків із пекла носитиме назву «Шаман» та вийде 17 травня. А передпродаж для справжніх поціновувачів цього гурту почнеться вже 29 березня. Ось що про цей альбом каже сам гурт. «Шаман» буде виданий 17 травня 2024 року разом із Archivist Records. Цей альбом мав вийти 2 роки тому, але повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило все наше життя на паузу. Зараз завдяки нашим збройним силам ми намагаємося жити і творити далі. І ми впевнені, що дух цієї боротьби знайшов своє відображення і в цій роботі. Він захований десь між струнами гітар, у відголосках племінних шаманських співів і спалахах ритуальних вогнів. Нова платівка від Hell:On матиме 8 треків, деякі з яких фанати цього гурту насправді вже мали змогу почути на попередньому концерті гурту в Києві. А оскільки я насправді вже чув весь цей альбом, то можу сказати з впевненістю, що, на мою думку, це чи не найкраща платівка, яку цей гурт коли-небудь видавав в своїй історії. Цей альбом – це містичне і музичне продовження тієї подорожі, яку ми розпочали з попереднім альбомом. Це альбом, концепт якого я прожив особисто. Він народився в особливий час, тож він особливий. Це найкраще, що ми зробили на цей момент, і ми не збираємося зупинятися, сказав про «Шаман» гітарист цього гурту Олексій Пасько. І якщо бути чесним, то я насправді на 100% погоджуюся із Олексієвим твердженням.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
Тож так, друзі, чекаємо на нову платівку від українських козаків. І тут я ще раз би хотів додати, що сам факт того, що наші українські гурти продовжують творити і продовжують випускати нову музику під час війни, це є ще одним підтвердженням, наскільки сильною є дух нашої української нації. Тож для всіх тих, хто все своє життя захоплювався тільки іноземними гуртами, саме зараз час відкривати для себе і нашу українську метал-сцену. Адже цей альбом, і не тільки він, ще раз підтверджує, що нам дійсно є що слухати.
До речі, друзі, більшість з вас, мабуть, знають, що гурт Hell:On є амбасадорами нашого металевого фонду «Сталеві крила». Тож тут хотів би сказати, що ми з гуртом насправді підготували для вас дещо особливе на честь виходу нової студійної платівки, що, звичайно ж, як завжди, зможе принести користь нашим Збройним силам України. Тож, друзі, обов'язково переглядайте наші прийдешні дайджести для того, щоб не пропустити цей розіграш. Ну а поки що хочу всім сказати, що ми з вами взагалі можемо говорити про метал тільки завдяки тим, хто зараз на передовій захищає нас із вами. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити руку. Як завжди, ми продовжуємо збори на дрони і не тільки із нашим металевим фондом «Сталеві крила». Всі реквізити для донатів будуть в описі до цього відео. Я кожен тиждень закликаю вас приєднатися до них як донатом, так і розповсюдженням інформації щодо них. Within Temptation в Києві. Нідерландський гурт Within Temptation оголосили про вихід своєї нової пісні, яка матиме назву Fool's Parade або Парад дурнів, яку вони записали разом із українським музикантом Алексом Ярмаком. Ну і для того, щоб зняти кліп на неї, вони вирішили не відсиджуватися в Нідерландах, а приїхати в Київ. Ну, якщо ви раптом пропустили цей момент, то після зйомок кліпу ми із Шерон насправді сіли і трошечки поговорили. Ви як гурт, звичайно, що є дуже вагомим в світі металу. Проте, як ти думаєш, той факт, що ви стали повністю незалежним від лейблів буквально декілька років тому, чи зіграв він певну роль в тому, що ви тепер можете собі дозволити говорити про певні речі, про які до цього, можливо, було небажано говорити? Так, ну ти знаєш, ну ми, в принципі, і до цього не сильно то переймалися щодо того, про що люди хочуть, щоб ми говорили чи не хочуть. Ми завжди робили те, що ми хочемо робити. Проте, чим старшим та чим більш впевненим в собі і в тому, в що ти віриш, ти стаєш, тим чіткіше ти починаєш висловлюватися і розумієш, що тобі насправді нема чого втрачати. Ні, ну це неправда. Тобі насправді завжди є що втрачати. Особливо, коли ти чітко приймаєш сторону про ось такі речі, завжди є backlash певний. Тож завжди треба дуже чітко і правильно підбирати необхідні слова. І я взагалі намагаюся завжди підготуватися. І я сподіваюся, що саме завдяки цьому люди розуміють мій меседж. Проте так, як я тобі вже казала, доволі багато людей перестали нас слухати через те, що ми активно підтримуємо Україну. Вони кажуть, що ви не можете бути політичним гуртом. Але я з цим категорично не згодна, адже в кожного є своя думка, і кожен сьогодні намагається бути гучним. І це те, яким є наше суспільство сьогодні. Ми це бачимо на соціальних мережах, коли просто немає фільтру ніякого. І це не те, що я відчуваю, що я якби маю кричати гучніше, ніж інші. Проте я все одно хочу мати змогу захистити свою точку зору.
Звичайно, що повне інтерв'ю із Шерон про Україну, приїзди в Київ, Iron Maiden і дещо інше вже доступне на цьому каналі. Тож, якщо ви ще його не дивились, то обов'язково передивіться одразу після перегляду цього дайджесту. Ну а поки що я просто ще раз хочу подякувати Within Temptation за те, що вони залишаються чесними самим собі і тому, в що вони вірять, не дивлячись на те, які це наслідки матиме для їхньої кар'єри. Адже так, як сама Шерон сказала, доволі багато з їхніх слухачів не настільки палко підтримують Україну, як нам хотілося б. І відповідно певний backlash для них, як для гурту і для бізнесу, звичайно, що існує. Проте Шерон і гурт Within Temptation – це яскравий приклад того, як варто стояти за свої переконання. І ми, як завжди, дякуємо їм і всім іншим музикантам, які не бояться висловлювати свою позицію. І будемо з нетерпінням чекати на їхній концерт в Києві після нашої перемоги. Ну, до речі, сам сингл Fool's Parade вийде вже 5 квітня. І тут хотілося б підкреслити, наскільки крутезну роботу насправді виконав наш український музикант Алекс Ярмак, з чиєю творчістю я, якщо бути зовсім чесним, був абсолютно незнайомим до того, як почув про цю новину. Але після неї переслухав чи не все, що Алекс видавав. Тож так, очікуємо на реліз цього треку. До речі, друзі, а якщо ви пропустили новину про те, що Шерон і Within Temptation приїжджали в Київ, то це значить, що, скоріш за все, ви не є підписаними на мій Facebook, Instagram або Telegram канал. А ще це значить, що це потрібно виправити прямо зараз. Тож для того, щоб триматися в курсі всіх головних рок та метал новин, які мають значення, обов'язково підпишіться на наші спільноти в інших соціальних мережах. Давайте триматися разом і поза межами наших YouTube дайджестів. Новий альбом Пантери. В одному з минулих дайджестів ми вже з вами говорили про потенційну нову музику від Пантери. Тоді Зак Уайлд сказав, що такий сценарій можливий, але якщо проєкт матиме іншу назву. Адже, як ми, я сподіваюся, що всі розуміємо, що Пантера в принципі не є можлива без братів Еботів. Але от Чарлі Бенанте каже, що нинішній склад Пантери може таки випустити альбом. Щоправда, він говорить про концертний, живий альбом. І як повідомляє Billboard, нинішній склад отримав дозвіл від сім'ї Ебот та всіх правовласників на запис такої платівки.
Що?
І якщо бути зовсім чесним, на мою думку, Це крутезна новина. Так, звісно, Зак Вайлд звучить наближено, але все ж таки не так само, як і Даймбег Деррел. І те ж саме можна сказати і про Чарлі Бенанте. Та все ж минулий і початок цього року вже показали, що їхні поточні живі виступи — це є справжній триб'ют до оригінального гурту, який, звичайно, що зробив неймовірний внесок в історію метал-сцени. І як вони самі зазначали, всі ці живі виступи — це всього лише дань шани братам Еботам та їхній творчості. Тож, з огляду на той факт, що і Зак Вайлд, і Чарлі Бенанте були величезними друзями братів Еботів, я особисто вважаю, що у випадку, якщо вони не випускають нову музику під торгівельною маркою Пантера, а мова дійсно йдеться саме про живий концертник, то це є просто нереально крутезний подарунок для всіх фанатів гурту. До речі, доволі цікавий факт. Буквально через декілька днів після цього інтерв'ю Рекс Браун, який, на відміну від Чарлі Бенанта і Зака Вайлда, має право говорити від імені Пантери, в одній із розмов насправді зазначив, що він на даний момент не хоче говорити про нову музику Пантери, але тільки тому, що сьогодні він просто не має права розголошувати будь-яку інформацію про це. Що це значить, на даний момент невідомо. Але в будь-якому випадку виглядає так, що живі виступи Пантера Триб'юту, як його люблять називати фанати, є тільки першим кроком, і вже незабаром ми отримаємо щось новеньке від цих чотирьох хлопців. До речі, друзі, а що ви особисто думаєте щодо цього реюніону Пантери? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Бажано 7 чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей. А на канали самих знаєте кого. Роб Гелфорд знову за своє. Не пройшло і місяцю з виходу Invincible Shield, як Роб Гелфорд анонсував новий студійний альбом. Щоправда, сольний. І тепер не металевий, а блюзовий. В інтерв'ю Rock Antenna Роб розповів про стан речей сольного блюзового альбому. Нагадаю, що про ці плани Роба відомо вже щонайменше 2 роки. Над блюзом бог металу працює з тією ж командою, що й під час створення різдвяного альбому 2019 року Celestial. В команду входять брат Роба Найджел і племінник Алекс, який по сумісництву є сином Іана Гіла, басиста Judas Priest, адже він був у шлюбі з сестрою Роба, і Алекс їхня спільна дитина.
Oh my God!
Ну і власне, от що сказав про цей альбом сам Роб. Можливо, ви чули, що я маю плани записати блюзовий альбом, тому що метал, весь рок-н-рол походить від блюзу. Усе в музиці походить значною мірою з блюзу. І тому, оскільки я фанат блюзу, я завжди хотів досліджувати цю територію. Кілька років тому мій брат Найджел і племінник Алекс допомогли мені записати різдвяний альбом Celestial. І тоді ж, наприкінці тих сесій, я сказав хлопцям, чому б нам не зробити блюзовий альбом? Наразі у нас є готова музика, всі пісні готові до виконання, і справа лише в часі. Час і планування дуже важливі у світі музиці. Цей альбом – це те, що я дійсно хочу зробити. І щойно я знайду для цього час, я це зроблю. І тут я маю сказати, що я в додаток до металу, якщо чесно, просто обожнюю блюз. І тому для мене це поєднання щонайменше є дуже логічним, але в додаток до всього цього також викликає великий ажіотаж. Адже знаючи особисто, наскільки Роб Гелфорд любить блюз, і пам'ятаючи, з яких коренів вийшов сам Judas Priest наприкінці 60-х, я чомусь на 100% впевнений, що це буде дійсно крутезна платівка, яка прекрасно залетить як фанатам самого блюзу, так і метал-маніякам по всьому світу. Металіка любить Елтона. В середу 20 березня Металіка дали доволі незвичний концерт у Вашингтоні. І незвично він був тим, що ця подія була присвячена Елтону Джону та його колезі Берні Топіну, які отримали премію Гершвіна бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів Америки за свій внесок у музику. І сам цей концерт включав в себе виступи Елтона і Топіна. А от Металіку запросили для того, щоб, правильно, відкрити це шоу. На що, не дивлячись на свій суперзірковий статус, Металіка одразу ж погодились і з радістю виконали свою версію пісні Елтона Funeral for a Friend, Love Lies Bleeding. І, звичайно, що Металіку обрали не просто так, адже, якщо ви раптом цього не знали, але вони є затятими фанатами сера Елтона. Згадайте лише хоча б цю по-справжньому хлопчачу радість, яка читалася в реакції Джеймса Хетфілда на теплі слова Елтона Джона про їхню пісню Nothing Else Matters, де вся Металіка мало не підстрибувала від щастя після того, як Елтон Джон сказав, що він обожнює цей трек.
This is one of the best songs ever written to me. I mean, it's just...
Yes.
It's a song that never gets old. The chord structure, the melodies, the time changes, got drama written all over it. You can't really define them. Not Heavy metal band, they're a musical band.
Тож Металіка, яка відома всім за свою відсутність зіркової хвороби, не дивлячись на те, що вони насправді є найбільшим гуртом в історії хеві метал музики, радо прийняли можливість відкрити концерт для Елтона Джона. Ми надзвичайно схвильовані та пишаємось тим, що нас запросили виступити на цьому заході на честь легендарних Елтона Джона та Берні Топіна, сказали вони. Після чого Кірк Хаммет додав: вони автори найкращих пісень мого дитинства. І з чим, я думаю, що більшість із нас просто не може не погодитись.
So close, no matter how far.
Сам кавер вийшов доволі прикольним, і я дуже сподіваюся, що так само, як вони робили із каверами на Dio, Iron Maiden і багато інших каверів, які вони робили в минулому, в майбутньому Metallica запише його на студії і випустить в якійсь компіляції чи в якомусь перевиданні, які вони, звичайно, що будуть робити в майбутньому. Але насправді цей факт ще раз підкреслює те, що Metallica, не дивлячись на свій зірковий статус, є доволі простими і щирими хлопцями, які, не дивлячись на всі свої звершення, ще досі фанатіють від своїх кумирів дитинства. І я думаю, що це є прекрасна риса, якої варто повчитися більшості музикантів сучасності.
Just call my name, I is red. Master, master.
Ну і наостанок наша нова, але така вже улюблена всіма вами рубрика «Що не потрапило в цей дайджест». Озі, Стівом та і... Блять, яку Озі записав із Озі... Блять, деякі з як... А оскільки сказав про Шаман, сказав про Шаман, тож так, друзі, чекаємо. Тож так, друзі, чекаємо на новий. Тож так, друзі, з чиєю творчістю, але після... Але це такий... Та все ж їх... Та все ж попередній рік, та все ж... До речі, цікаво... Тож в будь-якому... Тож... Що, як... Що хоча б... Цей... Що живі виступ... Що живі виступи, триб'ют, що живі випуск. Думаєте, що до... Блядь. І пам'ятаючи, що, які отримували пенсію, згадайте лише хоча б цю... Згадайте лише цю хоча б... Згадайте лише хоча б цю... Ось цей. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково написати коментар, якийсь там 7 чи більше слів. Ну, ви знаєте все, що потрібно робити. І здибаємося на новому відео. Слава Україні!